Та й погукуючи, селом іде та й погукуючи, а в двір зайде та й постукуючи. Я молода, те все горе знала, я молода, те все горе знала, крізь віконце не раз утікала. Ой, що перейшов місяць по небу, радуйся, радуйся, небо, весели земле, син Божий народився. Зустрічається з ранньою зорею, радуйся, радуйся, небо, весели земле, син Божий народився. Ой, зоро, зоро, де Господь живе, радуйся, радуйся, небо, звесели земле, син Божий народився. А Господь живе у пана господаря, радуйся, радуйся, небо, звесели земле, син Божий народився.
Я хочу від свого колективу маленького і від себе особисто привітати оцих пташечок, оцих соловейчиків цих, соловейчиків цих. І запевнити, народна мудрість каже, де лине спів, не бійся поруч сісти, бо до пісень лихі не мають хисту. Щастя вам!
Від усіх перлиночок вас щирий вам уклін до землі. За ваші пісні ми думаємо, що наступну цю колядку ми в наступному році вже будемо колядувати. Ми вивчимо.
Для вас знову співає Perlynka. Зустрічайте!
Годі спать!
Ой, на горі колядо, ой, на Горе корито,
Коробочка!
Запрошуємо і вас до танцю. До кого цей батіжок доторкнеться, той з нами танцює. Ну, бери, ну, бери, ну, цю жіночку. А зараз усі запрошуємо на ойру! Ану, розбирайте пара за парою, вставайте!
А швидше ногами перебираємо. А ще! Встигають? Дякуємо вам! А усі своїх партнерів пам'ятаєте, де брали? Проводите на місця гарно. Віднедавна вони невід'ємна складова гурту «Перлинка». Майбутнє якесь перлинчатко. Тож на сцену запрошуються Міша Волковецький з мамою Лілією Петрівною, Люда Клімчук з мамою Світланою Григорівною, Оля Павлюк з мамою Наталією Миколаївною, Даша Поночовна з бабусею Надією Петрівною, Настя Куневська з мамою Катериною Васильівною, Віка Долишня з бабусею Галиною Федорівною, Софійка Денисюк з мамою Лілією Петрівною, Артем Гізун з мамою Наталією Федорівною, Дарина та Оксана Карплюки з татом Сергієм Васильовичем, Яна Богдана Рощуки з мамою Валентиною Вікторівною, Діма Пермінов з мамою Наталією Юрівною, Мирослав Сайпель з дідусем Іваном Цезаровичем, Діана та Денис Дзюмаки з мамою Тетяною Леонідівною, Маша Іщук з мамою Надією Григорівною, Женя Губаренко з татом Миколою Дмитровичем, Валя Світінська з татом Олегом Миколаєвичем і Юліана Девопре з нашою чарівною ведучою і мамою Іриною Миколаївною. Ой, не рік я цього ждала, щоб я то та погуляла з доброю годиною, зі своєю родиною. Ой, музики мої, ви заграйте мені, нехай же я погуляю у своїй стороні. Ой, казали вороги, щоб не тут не були, а ми тут, а ми там, та й на злость ворогам. Ой, заграйте мені, нехай чує на селі, як дівчина молода, чобітками веселі. Гей, вовчики, заки, закаблученьки високі, я на вулиці гуляю, гарних хлопців глядаю.
Хоч я невеличка, та ще не багата, а у мене кавалерія за повна хата. А ми своїй мамі роботу робили, я бабушку до криниці на все полюбили.
Ой, на тако, поросли грибочки, то така я до роботи, як на паровоз. Ой, на тако, поросли опеньки, то така я до роботи, як на витребеньки.
Мій дідусь сказав учора, що не танцював. Мій дідусь сказав учора, що не танцював 100 лет, а сьогодні тут на святі він танцює карате.
Тож, музики, грайте, а ви, люди, чуйте, поки діти відпочинуть, ви, батьки, танцюйте!
Танцювала карате, порвала ботинки, топталися на ногах, чоки та резинки. Ви, музики, грайте, а ви люди чуйте, кого ноги не болять, карате танцюйте.
Ось такі наші. Ми ще не уходимо. Дякуємо. Я сама дивлюсь на цю 15-ку і не вірю, що вже 15 років колективу. І, користуючись нагодою, я сьогодні хочу подякувати найперше своїм вихованцям, перлинчата мої. Я вас люблю і обожнюю. І ви знаєте, я ніколи, в принципі, завжди після виступів я більше звертаю на якісь недоліки, ніж на позитивні моменти. А сьогодні хочу вам сказати, тому що я дуже вимогливий вчитель, правда? Трошки такий суворий. Я вам хочу сказати, що ви для мене найкращі. Ви надзвичайно усі хороші діти, усі дуже добрі, усі дуже артистичні, усі голосисті і безмежно талановиті. Я вже забула, що було сказати. Можна я ще? Ну, давайте вже ви.
Шановна Майя Іванівна, від усіх батьків дозвольте привітати вас з нашим і вашим ювілеєм. І я хочу подякувати вам від всіх батьків за наших діток, за те, що ви вводите їх у світ української чарівної пісні і українського танцю, за те, що ви прищеплюєте їм любов до українських традицій. І навіть ми, батьки, вчимося вже у своїх діток. Ми щиро дякуємо вам за все і бажаємо вам, перш за все, здоров'я, тому що це дуже нелегка праця справлятися ось такими від маленького до ось таких великих діток.
Але приємна праця.
Так, але вдячна праця, я вважаю так. І ми бажаємо вам наснаги і успіхів у подальшому вашому творчому житті, щоб ви здобували лише перші місця на усіх фестивалях. І від нас, батьки, ви знаєте, що ми вас завжди підтримували і будемо підтримувати. Наш уклін.
Perlynka, у вас найдобріші і найтурботливіші батьки. Ви їм теж маєте бути вдячні. Вони дійсно завжди поруч з нами. А я хочу подякувати ще за затишний зал, що нам допомогли. Ой, я вже все забула. Батьки звели з колії. Сергію Петровичу, який сьогодні, незважаючи на те, що у нього вихідний, в принципі, у працівників культури вихідних ніколи не буває, що він все-таки пожертвував своїм вихідним заради цього свята. І вдячна усім людям, які сьогодні вітали нас на сцені. Вони також, в принципі, це їхній сьогодні вихідний заслужений, але вони розділили його з нами і присвятили тих 2 години нашому святу. Ми вам дуже вдячні. І усім, може, когось забула, ми все одно вас любимо. І глядачам дякуємо за ваші теплі, світлі посмішки, за ваші гучні оплески, за вашу доброзичливість. Дякую. Тож дай Боже і вам, і нам в добрий час!